Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. У Вашингтоні вже найближчими днями може відбутись подія, яка може перевернути весь технологічний світ. Федеральний суд готується винести рішення у справі, що понад десятиліття турбує антимонопольні відомства в Сполучених Штатах Америки та й в Європі також. Що робити з монополією Google на ринку пошуку? Я розповідав вам про те, що Google був офіційно визнаний американським судом компанією-монополістом. І це тягне за собою дуже далекосяжні наслідки для інвесторів, для технологічного світу і в кінці кінців і для споживачів також. Більш того, ми з вами говорили про те, який таємний зв'язок має ця історія з масштабним продажем акцій компанії Apple. Так, Apple, не Google, найвідомішим інвестором в світі Уорреном Баффетом. Я записував про це окреме відео. Але сьогодні ми з вами поговоримо про наступні кроки, про рішення американської Феміди, яке може визначити майбутню долю Google і високих технологій в світі. Розповім вам цю дуже цікаву історію. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. І йдеться не просто про якісь, скажімо, там штрафи чи обмеження по відношенню до Google. Міністерство юстиції США вимагає радикального кроку – примусового продажу Chrome, одного з найцінніших активів в історії інтернету. Минулого року суд вже визнав, що Google незаконно утримує свою монополію на ринку пошуку, а тепер питання стоїть в тому, чи має компанія, увага, бути розділена, розділити цього величезного техногіганта. Хто наважиться на це? Європа також в очікуванні, тому що в Брюсселі за розвитком ситуації спостерігають з особливою увагою. Єврокомісія теж веде власні такі вже пізньої стадії антимонопольні справи проти Google, але перебуває під величезним таким політичним тиском адміністрації Трампа. Трамп, який відкрито захищає своїх техногігантів. Якщо американський суд змусить Google відокремити Chrome, це стане подарунком для ЄС, пояснює професор з антимонопольного права університету Джорджа Мейсона Аріелін Портюс. Керівник німецького зеленого пошуковика Екозія Крістін Крол додає, що реально таке рішення може прийняти лише США. Євросоюз ніколи раніше не наважувався ламати американські корпорації. Ну, тим більше компанію, яка входить в п'ятірку найдорожчих компаній світу. В Європі навіть згадка про можливий розподіл, розкол Google ще кілька років тому викликала справжній шок. Коли позаминулого року єврокомісарка з конкуренції Маргрет Вестагер вперше озвучила таку ідею в справі зловживання домінуванням в рекламних технологіях, це було схоже на справжній ядерний вибух в регуляторному середовищі. Але далі розмов ця історія не пішла. І головний трофей, оцей Chrome, і це не просто браузер, це ж точка входу для понад 3 мільярдів людей в світі на величезний майданчик збору даних, реклами, контролю, взагалі екосистеми інтернет-мережі. Економісти вважають, що якщо би Chrome став незалежною компанією, він міг би конкурувати з найбільшими корпораціями планети за капіталізацію. Саме тому американський стартап сфери штучного інтелекту Perplexity, я розповідав вам раніше про нього, вони навіть оголосили, що готові викласти 34,5 мільярди доларів за браузер, якщо суд зобов'яже Google його продати. Але ця сума смішна, треба ще хоча б один нуль додати, коментує Кроу. Ну і справді, реальна вартість Chrome може перевищувати 300 мільярдів доларів. Але проблема в покупцях. Якщо Chrome отримають, наприклад, Meta чи OpenAI, монополія просто перейде з рук в руки. Європейські компанії фінансово неспроможні на таку угоду. Ми з вами говорили про те, що найдорожча європейська компанія за капіталізацією ледве сягає там 350-370 мільярдів євро. Тобто це на порядок менше найдорожчих американських компаній. Тож передати Chrome іншій великій американській компанії, ну, таке собі рішення. Тому навіть обговорюється така революційна ініціатива. А що якщо передати Chrome взагалі в незалежний фонд, а керувати ним дозволити некомерційним організаціям? Втім, не всі вірять, що розділення Google взагалі стане можливим і стане благом головне. Група розробників з Open Web Advocacy попереджає, що такий крок може нанести важкі руйнівні наслідки для екосистеми інтернету загалом. Співзасновник CodePen Кріс Койер вважає, що інвестиції Google у веб-стандарти – це не благодійність, а бізнес-логіка. Але якщо компанію примусять відмовитись від Chrome, стимулів для підтримки відкритого вебу значно поменше. Засновник Mozilla навіть застеріг в суді, що від'єднання Chrome може порушити фінансування незалежних браузерів, довести деякі з них до банкрутства. Google своєю чергою заявляє, що вимоги Мін'юсту США безпрецедентні, що користувачі обирають, мовляв, продукти Google не тому, що їх примушують, а вони обирають добровільно. Ситуація навколо Google показує, що антимонопольні баталії перетворились на такий своєрідний елемент глобальної геополітики. США хочуть продемонструвати, що саме вони здатні приборкати власних техногігантів, не чекаючи втручання Європи. Більш того, Європі вони не дозволяють це робити. Трамп напряму погрожує Європі у випадку, якщо вони чіпатимуть американських техногігантів. А для Брюсселя тепер будь-яке рішення американського суду стане таким своєрідним дороговказом. Якщо США примусять Google розділитися, ЄС навряд чи залишиться осторонь, і вони будуть теж наздоганяти цього технологічного гіганта. Попереду ще, очевидно, роки судових апеляцій, кулуарних переговорів, можливо, якихось домовленостей, не виключаю Google з тією ж адміністрацією Трампа, з огляду на те, як сьогодні такі речі відбуваються в Сполучених Штатах. Але одне вже зрозуміло, що майбутнє Chrome і майбутнє Google може стати найгучнішою антимонопольною драмою десятиліття. І її наслідки визначатимуть, як буде виглядати взагалі інтернет на десятиліття наперед. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую вам, до зустрічі.